Оглянути, як живуть переселенці зі Сходу. На Хмельниччину завітала заступниця начальника Донецької облдержадміністрації Юлія Костюніна.
Хмельниччина дуже гостинна, розпахнула свої двері і прийняла наших людей. Наші заклади перемістилися, це і освітні заклади, і заклад, в якому ми зараз з вами перебуваємо, це Маріупольський будівельний коледж. Також завтра ми плануємо бути в Кам'янець-Подільському, який прийняв наш музичний коледж Бахмутський. І дяку, завдячуючи цьому, наші студенти змогли вийти на навчання в змішаному і в онлайн форматі. Для нас це є дуже важливим. Ми дуже вдячні Хмельниччині, що вона з порозумінням поставилась до того, що вона прийняла не тільки наших студентів, не тільки нашу молодь, а ще й гостинно прийняла і наших педагогів з їх родинами і надала їм всебічну допомогу і в розселенні, і, і в працевлаштуванні.
Гостя міста оглянула аудиторії та ознайомилась із матеріально-технічною базою Маріупольського будівельного фахового коледжу. Він нещодавно переїхав у Хмельницький політех. Наразі в тимчасово переміщеному навчальному закладі навчається чотириста шістнадцять студентів за спеціальностями: автомобільний транспорт, будівництво та цивільна інженерія, облік і оподаткування.
Згідно наказу Міністерства освіти і науки України від тринадцятого квітня ми вважаємось тимчасово переміщеним закладом освіти. Вже дев'ятнадцятого квітня був відновлений освітній процес, і студенти продовжують, як і на сьогодні, навчатися у дистанційному форматі. Цього літа був прийом студентів, сорок п'ять осіб вступили до нашого закладу освіти. Ну, це не тільки хмельничани, а також деякі студенти, які також мешкають на сьогодні з Маріуполя у Хмельниччині.
Місто Богдана також радо прийняло і студентів-біженців Горлівського інституту іноземних мов. Кімнати для проживання їм надав гуртожиток Хмельницької гуманітарної педагогічної академії. Сюди приїхали жити майже сорок студентів.
В березні до нас звернулися, чи не могли би ми прийняти студентів. Ми, звичайно, сказали, що могли. Ми зразу прийняли в кімнати тих студентів, де наші студенти проживали, на їхні місця, на їхні ліжка, бо то, що ніхто не очікував, що таке має бути. І тридцять п'ять студентів з Горлівського інституту перемістилися сюди. Ми потужно, гарно з ними співпрацювали. Буквально до липня у нас було безплатне харчування для студентів. Потім ми співпрацювали з Карітас, і Карітас на місяць дали їм також безплатне харчування. Трошки були міграції, хтось приїжджав, хтось їхав. Деякі студенти тут своїх родичів на Західній Україні познаходили і батьків, які також перемістилися. То на сьогодні у нас є сімнадцять студентів, які тут проживають.
Студенти ж кажуть, місто подобається та житлом задоволені.
Нас зустріли тут дуже гарно. Е, Що ще можу сказати, що дуже гарне місто, те, що нам допомагають дуже гарно. Е, Дуже дякуємо усім.
Делегація з Донецької області також оглянула приміщення майбутнього хабу для підтримки переміщених осіб із Донеччини. Володимир Юр'єв, заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації, зазначає, такі візити важливі для співпраці та допомоги східним областям у скрутній ситуації.
Вони приїхали сьогодні з необхідністю оглянути, як приймаємо ми переселенців з Донецької області. Вони вивчають, наскільки ми спроможні і далі працювати в цьому напрямку і допомагати по переселенню з Донецької області. Показуємо їм об'єкти, де проживають вже люди. Зараз, завтра від'їжджаємо на Кам'янець, будемо показувати там, де ми готові приймати на сьогодні. Тому є співпраця і є розуміння того, що ми на сьогодні маємо допомагати східним областям, які в скрутній, скрутній ситуації.
Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький, тридцять третій канал.